Що ти продаєш? Я продаю товари, які продають самі себе. Ти не продаєш зброю, ти наркоділер Ріккі. Мені не потрібен продавець, мені шкода.
Нам потрібні гроші.
Спробую. Мені потрібна будь-яка робота. Не думав, що ти мені подзвониш. Які ризики? Тільки якщо зловлять. Скільки? Тільки він. Єдине, що має значення, це те, що ви чоловік, якого ніхто не очікує. Ви очікували на мене сьогодні. Він ідеальна компанія. Киньте його. Хтось знає, де вам потрібно бути. Слідкуйте за тим, щоб продавець нічого не задумав. Тепер я скажу наступне: як тільки ми укладемо угоду, все, з чим ви пов'язані, помре. Це частина якогось плану. Це так круто. Звідки я знаю, що ти не зробиш цього зі мною? Якби я хотів, щоб ти пішов, тебе б не було. Нам не подобаються ті, хто бере наше. Для кожної схеми потрібен цап відбувайло. Ви думаєте, те, що ви робите, не має терміну придатності? Є, але досить великий.